І переходимо до Satisfactory. Сьогодні ми маємо виконати декілька основних завдань. Закрити потреби космічного ліфту, закрити потреби третього, четвертого рівня, аби відкрити для себе самі останні продвинуті технології. Е, отже, нам треба таких от інтелектуального обшиття, інтелектуальних рамок та автоматизованої проводки. По п'ятсот штук першого і до третього зовсім небагато. М, Аби не крафтити це все руками, я зробив тут три заводи. Зверху, зверху, зверху. Три таких тимчасових заводи. От. На кожну з цих деталей, та, які потрібні для космічного ліфта. І пошуршавши по кишенях, по сусіках, та, чи як там, зібрав необхідні матеріали та передав сюди. Отже, тут виробляється автоматизована проводка. Тут виробляються оці обшиття інтелектуальне, яке ми робили. І тут виробляються рамки. Рамки, до речі, дуже повільно робляться. Чому ви так повільно виготовляєтесь? Ще зараз вам покажу міні-завод. Я вам розповідав про ці міні-заводи, які потрібно будувати. Тут зверху, ви бачите, надбудова. Та? Це стандартне креслення в новобудовах у Львові. Планується два поверхи, а зверху масандра, але там будується ще цілих два поверхи. Так, і що я зробив? У нас з одного майнера, оцього бурильника, видобувається сто двадцять... сто двадцять? сто п'ятдесят за хвилину, тому що це вже другий. І треба його освоювати. Одна частина йде на виготовлення рамок. Ой, рамок. Плит. Армованих. Армованих плит. А іншу я переплавляю і передаю сюди наверх. Зараз зверху буде комфортніше дивитися. А іншу я переробляю на деталі, аби робити модульні рамки. Сюди заходять е, злитки заліза, які виготовляються стержні, які йдуть на виготовлення шурупів. Тут пластини, вони заходять в збирач, який виготовляє армовані пластини. І тут виготовляються м, теж залізні стрижні, котрі заходять в кінцевий аса- збирач, який збирає вже рамки. І це завод реально, оцей завод і на другому поверсі завод ідеально демонструє, як мають працювати ваші заводи в Satisfactory. Не треба робити або намагатись зробити величезну кількість рамок за один раз. Так, можливо, на певному етапі вам потрібно їх буде сто, двісті, триста, чотириста штук. Але, але, коли ви будете продовжувати грати і займатися своїми речами, ці рамки будуть виготовлятися. І, наприклад, от зараз в мене тут уже п'ятдесят рамок зверху, типу бонус, так? Я їх можу спокійно собі забрати і піти з ними куди мені треба. Д Н К прибульців. Капсули із Д Н К прибульців. Для мене це нове. Я не робив цього ні в попередній версії, ні з нового проходження, але їх можна здавати у шредер. А шредер, в свою чергу, буде відправляти інформацію до космічного ліфту.
Так, де наш шредер? Скільки у нас? У нас вже дванадцять квиточків. І бачите, що квитки до наступного купона триндець як зросли. двадцять одна тисяча. Половиною, навіть більше. Треба, щоб отримати наступний купон. Давайте зараз здамо шредеру очки Д Н К. Тобто, якщо подивитись сюди, я зможу заробити зараз з двадцяти цілих двадцяти шести пак-, е, купонів. О, ну, ціна теж росте, і це несправедливо, бо в грі поки що немає великих монстрів, з яких би просто це м'ясо сипалось. Гляньте, як збільшується кількість купонів. А, ні, все ж таки, та, ціна росте, тепер вже три тисячі. Але в будь-якому випадку це набагато ефективніше, ніж здавати ресурси. двадцять купонів. Ну, ми зараз підемо всіх товкти. Стоп, не зрозумів. Так, вартість двадцять одна тисяча. Добре, друкувати купон. Якщо у Factorio, де взагалі можна планувати цілі заводи, а потім їх і за допомогою дронів забудовувати, або копіювати цілі сетапи заводів. І те ж саме можна робити у Captain of Industry. У Dyson Sphere Program теж можна, але з ними трошки важче працювати. Це ж теж три D, чуть-чуть, на півшишечки. То у Satisfactory це всього-навсього майданчик. Ой, який він здоровий. Перший сет. Так, мені потрібне більше поле для експериментів. Отако. Вау, як воно плющиться. Будуйся. Ну окей, збудувалося. То тут ми маємо просто коробку. Коробку, на якій ми можемо щось будувати. Можемо будувати конвейери, можемо будувати декілька сплітерів. І це по факту буде ваш blueprint. Мені бракує реально в блупринтах отакої штуки. Я хотів би, можете скажете, що я губу розкатав, але я хотів би зробити ось так. Ну, наприклад, от, от такою зоною. І зробити з цього blueprint. От зробити з цього blueprint. Я вибрав усі елементи, там, наприклад, я можу вибрати п'ятдесят елементів. І я хочу сказати, хочу blueprint. І все. Навіщо мені це все будувати, якщо я це вже спланував отут? Що це дасть? Видно, ну тут уже самі розробники це зробили відстійним. У них був вихід або дати можливість е, гравцям копіювати цілі свої заводи, і це в мене зараз малесенькі заводи. А є можливість, якщо було б вибрати там величезні паттерни і скопіювати їх, то карта би заповнилася ще швидше, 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 і частіше би люди заходили до лімітів. І вони обмежилися таким от ем, боксом для блупринтів. Так, Щось мені треба натиснути, аби його сформувати. От. Взаємодіяти з творець креслень. Новий проект. Новий проект. Окей. Вибрати значок. Я можу вибрати значок. О, я виберу цю трубу. Навіщо мені цей значок? Окей. Е, очистити творець, зберегти креслення. Креслення збережено. Добре. Невже комусь цікаво робити контрол-С, контрол-В? Зробіть просто заводи, котрі матимуть вищу швидкість переробки. Нехай вони коштуватимуть два турбомотори. Нехай це буде будівник два. Ну, чого не зробити будівник... М- видобувач або там бурильник два є, а будівник два немає. Нехай він буде дорожчий, але нехай він буде співвідношення в два рази вищий, і все, вам не треба ці блупринти, великі заводи. От, я тут щось зробив, та? Наприклад, це буде колони на міст. І буде мала формочна рамка, навіть дві штуки. І зберігаю це як креслення. І от з такими блупринтами ти починаєш вже будувати якийсь мега крутезний проект. Наприклад, міст, який буде з'єднувати оцю височину з наступною, оцією. В такому випадку я за. Ой, я ще тут забув лінію, ну але грать з ним. Я хочу показати, наскільки класно воно все вирівнюється. І наскільки зручно з ним навіть таке будувати. І я художник, я так бачу. О! Отако. Як вам? Скільки дасте? Пару со- соток? Давайте вже тисячами. Так, ми щось мали там зробити. Ми мали зробити детонатор Нобеліска. І перша вибухівка вже прямує до наших рук. До наших рук. Так і так. Е, Це ми тільки дослідили, ми ж його навіть не зробили. Це зробимо. Отже, пороху в нас на двадцять нобелісків. Пора звільняти слимака. Операція «Вільний слимак».
Сподіваюсь, слимака не зачепить. Так. Чи є каміння? Добре, я відійду подалі, аби було гарно видно. О, ще тут є. Детонуємо повністю. Мінуємо. Закладаємо вибухівку. І так. Слимак вільний! Він вільний? По-моєму, його розірвало. Лишилось лише світло. Давайте я ще вибухівки кину. Я ж казав, я ж казав, він був під цим камінням. Друже, як ти сюди заліз? Тепер ти будеш у моїй неволі. І з тебе я зроблю батарейки. Отже, ми зібрали усі необхідні ресурси для космічного ліфту, які зараз передамо компанії Фісті. Завантажуємо і відправляємо в космос. Або на іншу планету. Взагалі. Ось пішов наша доставка. Доставка майбутнього. Дивлячись на цю мазню, я хочу вам повідомити цікаву новину. Ми справились із завданням космічного ліфта та відправили пакет на орбітальну станцію. Тепер нам мають бути доступні технології п'ятого і шостого рівня. Пора переходити до серйозних інженерних завдань, тому відкриємо нафтову переробку. Закидаємо всі ресурси, натискаємо на кнопочку і полетіли. Є капсула. Ууу, який жовтий світанок. Нам доступна нафтова переробка, отже, нафтова помпа. Моторів декілька я вже склепав своїми руками. Бетонні балки підсилені. І що потрібно для виробництва? М-м, мало б з'явитись refinery. Є. Е, переробний завод. Переробний завод. Нафтопереробний завод. Refinery. Тут також в мене є мотори, трошки труб і балок. Ну, в принципі, візьмемо їх штук зо п'ять. Також нафтових помп. Ну, розрахуємо для двох, візьмемо шість. Для гарного співвідношення. Трохи труб. Ну і більше нам нічого такого свіжого не додалось. Отже, заходимо в ці джунглі. Десь тут має бути нафта. Не шипи на мене. Нафта, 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 нафта. В цьому напрямку. двісті одиниць. Оця калюжа чорної рідини — це є нафта. Сира нафта з домішками. Окей. Слимак охороняє. А ще, можливо, десь є. Десь недалеко. Воно ж показувало, що тут два родовища.
Отут. Так, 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 два родовища. І з домішками. Хм, у мене тут думка з'явилась. Може, це побудувати нафтопереробний завод з виглядом на оцей водоспад. М-м, мені здається, тут занадто багато дерев. Готові до вирубки лісу? Є. Слимацю вижив. Так, слимацю. Ходи сюди в корзинку. На фоні цього прекрасного водоспаду з е, чудовим краєвидом я збудую першу refinery. Перший нафтопереробний завод. Не занадто близько? Та ні. Отже, стосовно пластику. Refinery споживає тридцять метрів кубічних за хвилину. Відповідно, виробляє двадцять пластику. І на виході побічною речовиною є мазут. Тобто зі ста двадцяти ми можемо побудувати таких чотири. Та ж сама ситуація з резиною. Споживаємо тридцять за хвилину, тобто два на два. два будуть виготовляти пластик, а два будуть виробляти резину. Що робити з мазутом? Що робити з мазутом? В... Ми будемо отримувати на чотири вісімдесят мазуту за хвилину. Треба з ним щось робити. І якщо я правильно зрозумів з креслень, з мазуту можна робити паливо. Залишкове паливо. І скільки того палива виходить? Виходить сорок. Тобто шістдесят за хвилину мазуту, з вісімдесяти нам треба дві refinery на переробку та виготовлення палива. Так, ти будеш робити пластик, а ви двоє будете робити резину. Приступайте. Угу. Ставимо трійнички. Перевіряємо, чи добре сходиться. Ну, так теж ок. Виглядає природньо. Не всі ж труби йдуть під прямим кутом. Пластик у нас буде двадцять з однієї, двадцять з другої, тому конвейера простого вистачить. Окей. Значить, у нас готовий перший сетап з переробки нафти у пластик та гуму. Є. Є, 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 є. Все готово, крім одного. У нас немає живлення. Живлення підведемо з іншої сторони, з зворотньої.
Не псувати вигляд. А чим будемо живити, то зараз вирішимо. Пластику в нас виходить десять мазуту за хвилину. Тобто з обох це є двадцять. А з гуми в нас залишається по двадцять з кожного. Тобто шістдесят мазуту за хвилину. Я помилився в попередніх розрахунках. І нам треба переробити ці шістдесят мазуту. О. Нам треба... Та не клацай. Нам треба переробити ці шістдесят мазуту у паливо. Як добре, що розробники подбали про ментальне здоров'я гравців. І з двох станцій переробки пластику та з двох станцій переробки нафти на гуму у нас виходить шістдесят мазуту. І це правильне співвідношення, яке потрібне для одної рефайнері, аби переробити її на паливо. Тому просто-напросто підключаємо це от сюди. Перша нафтопереробна станція. Невелика, маленька, але для початку нам її має бути достатньо. Гаразд, будемо запускати? Давайте будемо запускати. Так як ввести сюди лінію електропередач від бази я не хочу, а дизельних генераторів поки що немає, то обмежимося спалювачами біомаси. Я збудував їх аж вісім штук, тому що споживають рефайнері багато. Це порядку по тридцять мегаватт. Кожна з них. А що стосується ще й нафтових помп, то вони взагалі здуріли по сорок мегаватт. Так, біопаливо заправлено у спалювачі біомаси, запускаємо. Є. Так, перевіримо, чи я не помилився у розрахунках. Отож, двісті сорок мегаватт електроенергії має бути на виході. двісті сорок на виході мегаватт електроенергії і споживаємо ми всього-навсього тільки сорок. Чому так мало? Добре, ви працюєте? Помпи працюють. Помпа видобуває нафту, нафта йде по трубах, піднімається, вона, вона ж піднімається нагору. Піднімається. А ви споживаєте цю нафту? Так. Пішло, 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 пішло. Гума уже мала б іти в контейнер. О, перші рулони гуми. Супер. Дуже повільно, дуже дорого з точки зору електроенергії. Але що з, що з цим поробиш? Окей, що стосується цієї помпи. Я її не підключив. Ясно, виправляємось.
Так, пішла нафта. Труба позначена чорною. Ми не путали, що це вода. І невибраний, невибраний рецепт. Тут вибраний. І пішло виробництво пластику. Разом з тим і мазуту. О, коробки пластику. Прекрасно. Чудово. Ну, скільки в нас вистачить біотоплива, стільки ми його зробимо. Що стосується мазуту. Він уже накопичується в трубах та в цистерні. Я увімкну, увікну, увімкну цю рефайнері, аби почати переробку мазуту у паливо. Якщо воно дійде туди. Так? Мазут, мазут же ж має йти по цій трубі, так? Воно насправді дуже мало. Напевно, коли буде більше. А, тут ще така штука, що помпи тут то немає. Помпи тут то немає. І подаватиметься мазут лише під гравітацію. Тому давайте проапгрейдимо цю трубу, покращимо. Так, щоб вона рівно виходила із цистерни. Це рівно? Виглядає, що так. Оу, є. Може бути. От, і пішов тепер нам е, мазут. Гравітація ще та скотиняка. Ну, в даному випадку нам допомагає. Мазут переробляється в паливо. Робити з паливом ми знаємо, його треба спалювати, але дизельних генераторів у нас нема. Паливна електростанція. Щоб добратися до паливної електростанції, потрібно вибрати цей етап, для якого нам потрібна гума, промислові балки і комп'ютери. А комп'ютери ми ще не вміємо робити. Напевно, комп'ютери попередньому рівні. Так. Аби добратися до комп'ютерів, потрібно сто пластику, двісті резини. Ой, то потрібно двісті пластику, двісті резини і сто моторів. Ну, якщо з моторами та з кабелем проблем немає, то і з пластиком і гумою тепер теж проблем немає.
Ви, звичайно, можете все робити своїми руками, але я хочу вас застерегти, що це забере у вас просто тонну часу. Тому, якщо у вас є капсули із Д Н К ворожих істот, прибульців, або ви правильно налаштували хоча б декілька виробництв та передали виготовлені ресурси для шредера, у мене для вас дуже хороші новини. Ми можемо купити п'ятдесят комп'ютерів. Це буде достатньо, аби перейти до наступного рівня і таки отримати доступ до дизельних генераторів. Отже, наступний рівень – дизельні генератори. Нам потрібно, а, потрібно не п'ятдесят, а сто. Ну, це в мене шість купонів, я думаю, воно вартує того, аби руками не клепати комп'ютери, бо насправді на їх виготовлення потрібно дуже багато пластику. А в нас, напевно, вже і цистерни забились. Добре, забрали. І дизельний генератор вже мчить до нас. Трунць, трунць, пенк. Е, забув резину. Воля. Капсулку, капсулку, принеси нам дизельний генератор. Так, для створення дизельного генератора потрібно катерій, йомайо. А я знаю, де його залишив. Двигуни і, знову ж таки, комп'ютери. Ну, два дизельних генератора нам вистачить з головою. Побігли по катерій. Отут я залишив ще камінь. Дивно, він підписаний. Так, згорів запобіжник, це, напевно, вже нафтової переробки. Йоу, чувак, ти знову тут заспавнився? Мені потрібна твоя Д Н К. І це не те, що, про що ти подумав. М? Так, мануальна робота – це нудно, це не цікаво і це не про те, про що ця гра. Але з іншої сторони, навіщо витрачати п'ять годин на те, щоб автоматизувати те, що ти можеш зробити за п'ять хвилин своїми руками? Тому надпровідного дроту треба не так багато, зроблю його двісті штук і нарешті підемо будувати свої дизельні генератори. Паливна електростанція. Розвернись. Ууу, яка вона величезна. І скільки ти виробляє? сто п'ятдесят мегаватт. Ну, з розрахунку, що нам потрібно їх дві, то я не помилився. О, такої. Прилаштували. Яке у вас споживання? Ммм, споживання неявне. Можливо, коли буде вже паливо, тоді буде очевидно, скільки вони споживають. Ну, а наразі Так, добре. Паливо вже поступає по трубах. Принаймні я це спостерігаю. А тут? А тут уже є паливо, але воно не споживається через те, що... Через те, що немає з'єднання. Рунь. Запрацювали генератори. Я чую цей звук. Я чую цей звук працюючого генератора. Запустити систему. сто п'ятдесят мегаватт. дванадцять метрів кубічних за хвилину. А скільки ми переробляємо? Випускаємо. Випускаємо сорок. Ммм, цікаво. А якщо ми знизимо до двадцяти, ми не зможемо. У нас все рівно буде надлишок. У-у-у, частину електроенергії доведеться таки переподавати у нашу систему. Тобто ми в плюсі. У нас і пластик виготовляється, і електроенергія потрапляє в мережу. Уху! До речі, вони дуже гармонійно вписалися. Отакою вийшла у нас перша нафтова переробка. Безвідмовне виробництво пластику та гуми, яке дає плюс нам по електроенергії. Ми виробляємо триста мегаватт. Взагалі, якщо відверто, то оцей завод виготовляє аж сорок одиниць палива за хвилину. А споживаємо ми лише скільки? дванадцять. Не дванадцять, а двадцять чотири. Тобто ми ще можемо два дизельних генератора згенерувати, поставити і будемо мати в систему плюс триста мегаватт енергії. Угу! Ну, але цим займемося вже на наступній трансляції. На сьогодні це все. Я дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. Ну і залишайте коментарі, чи цікаво вам проходження Satisfactory і чи варто з цим продовжувати. З вами був Бендер. Зустрінемось.